Доброго дня! В цьому відео я покажу вам, як розібрати модем від Starlink. Для цього вам потрібна буде паяльна станція з термофеном або просто термофен. Розігріваємо по периметру верхню частину модема, використовуючи фен під градусом 350-400. Після нагріву вам потрібно буде від'єднати верхню скляну частину, і для цього вам потрібна буде викрутка. Не викрутка, або щось таке, що можна від'єднати і не пошкодити верхню частину модема. Вона скляна. Я використовував плоску викрутку. Ви можете використовувати пластикові відмички. Зверніть увагу, що верхня скляна частина приклеєна машинним герметиком, тому вона дуже міцно тримається. Щоб її від'єднати, вам доведеться докласти чимало зусиль. Наразі видно металеву пластину, скоріш за все, це може бути радіатор, екранування або просто механічний захист, я не знаю. Ця пластина закріплена пластиковими заклепками, щоб їх зняти, необхідно спершу розігріти феном, а потім обережно видалити за допомогою викрутки або кусачок. Верхня плата тримається на контактній групі. Будьте обережні, оскільки під час від'єднання верхньої плати можна легко пошкодити ці контакти. Ось на відео бачите цю контактну групу, і з нею будьте дуже обережні. Все, тепер можете працювати.